Слухаю вас.
Алло, добрий день, я у вас купувала фарбу, я вас хотіла спитати. А пам'ятаєте, ви казали, що краще його почистити, пам'ятаєте?
Да-да.
А ще ви казали, що там.
Подождіть, давайте по порядочку.
Подождіть, почекайте. Ви ще казали, що не можна там його стирати в стиральній машинці, а ще казали, але мені треба його якось відмити. А там ще якась гумка була.
І так кожен день. Друзі, від вас щодня надходить дуже багато запитань по догляду чи ремонту взуття. Як обрати фарбу, який кращий клей для ремонту взуття, чи взагалі можна відремонтувати цю пару взуття? Тому щопонеділка в Tik Tok о 19 годині ми будемо робити прямі ефіри, де будуть відповіді на всі ваші запитання. Якщо у вас вже є запитання, то обов'язково залишіть їх в коментарях і до зустрічі в понеділок о 19 в прямому ефірі.